Ми вважаємо, що питання націоналізації майна агресора Україна мала б вирішити давно. На превеликий жаль, ми, як завжди, слідуємо за подіями, замість того, щоб їх випереджати. Як тільки Росія захопила наш Крим, подивіться, сьогодні в Криму на мільярди вилучено українського майна у приватних осіб, у фізичних осіб, у держави забрано майна, а ми адекватно не реагуємо. У нас російські банки продовжують працювати, компанії, зокрема, наприклад, компанія олігарха Малофєєва російського в Лубнах дитяче харчування виробляє. Потім за ці гроші фінансують терористів на Донбасі. Сбербанк Росії, страхові компанії, на ринку лотерей московські компанії, які мільярди вимивають із наших людей, які купують лотереї. Саме тому я неодноразово звертався і до президента, і до уряду із проханням, з пропозицією внести законопроект про націоналізацію майна в Україні держави-агресора та її резидентів. На жаль, поки що рішення прийнято не було, саме тому депутати від фракції Радикальної партії зараз ми підготували цей відповідний законопроект, підписали його і сьогодні зареєструємо. Відповідно до законопроекту, стаття четверта передбачає, що рішення про націоналізацію майна в Україні держави-агресора приймається Верховною Радою у формі спеціального закону, а проект цього закону вносить Кабінет міністрів України до Верховної Ради за попереднім погодженням з Радою національної безпеки та оборони. Зокрема, можливо, хтось із опонентів нам спробує дорікнути про те, що це не належить до повноважень Верховної Ради. То я хочу послатися на статтю вісімдесят п'яту Конституції України, частина тридцять шоста статті вісімдесят п'ятої, яка до повноважень Верховної Ради відносить затвердження переліку, визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності. Ми пропонуємо на той час, поки Росія здійснює агресію проти України, націоналізувати все майно Російської Федерації на території України. А потім будемо з ними домовлятися. Можливо, законом це пропонується, після закінчення агресії домовляємося про повернення цього майна, або про взаємозаліки, або нехай Росія віддасть все майно наше, яке вони в нас забрали в Криму, і тоді можливі предмети для переговорів. Сьогодні, поки вони окупували наш Крим, поки вони розв'язали війну на Донбасі, ні про які переговори не може бути і мова. Країна, яка хоче перемогти, наша країна повинна захищатись. Один із способів захисту – це націоналізація майна агресора, щоб росіяни не вимивали мільярди доларів з українського ринку і потім за ці гроші фінансують власну армію, яка вбиває наших людей, фінансують терористів, які розколюють нашу країну. Я вважаю, що цей закон має бути прийнято якнайшвидше. Наступного пленарного тижня будемо переконувати колег по коаліції, щоб у першому читанні Верховна Рада розглянула цей закон, і за тиждень-два, щоб ми прийняли його в цілому. Це вкрай нагальне питання. До речі, хочу повідомити, в суботу в мене відбулася зустріч із президентом України, де він, в принципі, підтримав ідею прийняття цього закону. Я сподіваюся, що і більшість у парламенті так само підтримає.
Це дуже очевидні речі. Не може агресор, який вбиває наших людей, який розколює нашу країну, який захопив наш Крим, наш Донбас частину, не може агресор в Україні заробляти. Це нонсенс. Важко уявити, щоб гітлерівська Німеччина заробляла у воюючій Росії чи навпаки, щоб російські підприємства були в гітлерівській Німеччині і працювали. А в нас цей парадокс станом на сьогоднішній день є. Російським олігархам, зокрема Григоришину, належать активи в енергетиці, російському олігарху Бабакову належать обленерго, українські обленерго, стратегічні підприємства. Рубільник вимкнули російські олігархи, наші люди сидять без світла, а вони на цьому заробляють гроші. І причому ці тарифи, які сьогодні космічні тарифи мають платити люди, це й тому, що енергетика приватизована російськими олігархами, вони ставлять космічну вартість своїх тарифів і потім ці гроші виводять за кордон, і на ці гроші потім фінансують війну проти України.